Доброго дня, дорогі друзі криптоентузіасти! З вами неофіційна українська спільнота Saga U A. У даному відеоролику хотілося б поговорити з вами та розібрати більш детально кампанію від проекту Saga Vaults Power Level, або просто в подальшому ми будемо використовувати термін «сховища» для розуміння і простоти. Кампанія сфокусована на тому, щоб нагородити своїх відданих стейкерів, незалежно від того, новачок ви чи досвідчений криптоентузіаст. Ви зможете збільшити свої активи, допомагаючи розвитку Saga та посилити відданість у майбутньому. Що ж таке сховище і як воно виглядає? Давайте розберемося разом із вами на прикладі. Також будемо використовувати додатковий матеріал, щоб максимально просто пояснити, як працюють сховища, що потрібно для того, щоб стати стейкером і брати участь у цій кампанії, тим самим отримуючи нагороди та підтримуючи розвиток Saga. Кампанія являє собою винагороди у вигляді токенів Saga за те, що ми підтримуємо екосистему і проект, стейкаючи монети Saga у гаманцях Keplr Wallet або ж Leap, але частіше за все обирають Keplr Wallet. Кампанія Saga Vault Over дев'ятсот почалася восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року і мала назву Saga Сховище один і продовжується. Зараз ми, на момент створення відео, перебуваємо на етапі, коли закінчився клейм сьомого сховища, і винагороди вже були розподілені між тими, хто брав участь. Проміжки між цими роздачами є приблизно сталими, але можуть змінюватися. За підтвердженою інформацією від команди проекту Saga, кількість сховищ від кампанії Power Level становитиме десять плюс. Як же це все виглядає? Зараз ми з вами розберемося більш детально, як взяти участь у цій кампанії. Перш за все, нам потрібно застейкати мінімум п'ятнадцять монет Saga для того, щоб бути лояльним і ваш гаманець підходив під критерії кампанії. Кожного разу, як виходить оголошення про нове сховище, команда надає офіційну інформацію стосовно умов для лояльності у вигляді статті на Медіум. Ми можемо з вами більш детально розібрати умови, ознайомившись із цими статтями. Оскільки зараз завершилося сховище під номером сім, давайте розберемо його як приклад. Ми залишимо посилання на офіційну статтю на Медіум, і ви зможете самі перейти та ознайомитися з нею детальніше. Також залишимо версію українською мовою, яка була перекладена для української спільноти. Ознайомлення з критеріями, передусім, як і було сказано, починається з інформації про мінімальну кількість застейканих монет. Нагадаю, це п'ятнадцять токенів. На сьоме сховище було виділено два мільйони монет Saga, які розподіляються між учасниками кампанії залежно від їхнього рівня лояльності. Усього існує чотири основні рівні лояльності, які поступово формуються протягом чотирьох послідовних сховищ. Наприклад, візьмемо чотири, п'ять, шість і сім сховища.
Перший рівень лояльності передбачає один раз від вашої кількості застейканих монеток. Наприклад, це буде виглядати як два-три відсотки від суми, яку ви застейкали. Щоб перейти на наступний рівень лояльності, вам потрібно суму, яку ви отримали у вигляді аірдропу, ті самі два-три відсотки, застейкати у повному обсязі, тобто всі сто відсотків. Тоді ви отримуєте другий рівень лояльності, який являє собою один раз за суму стейку на момент знімка сховища, шість плюс один раз за суму стейку на момент знімка сховища сім. Після цього, якщо ви застейкаєте отриману суму у повному обсязі, на наступне сховище ви матимете вже третій рівень лояльності, який становить два рази за суму стейку на момент знімка сховища, п'ять плюс один раз за суму стейку на момент знімка сховища, шість плюс один раз за суму стейку на момент знімка сховища сім. Далі цю суму також потрібно застейкати у повному обсязі. Якщо ви виконаєте всі умови, то перейдете до четвертого рівня лояльності, який включає чотири рази за суму стейку на момент знімка сховища, чотири плюс два рази за суму стейку на момент знімка сховища, п'ять плюс один раз за суму стейку на момент знімка сховища, шість плюс один раз за суму стейку на момент знімка сховища сім. Виходячи з інформації, ми можемо сформулювати простий сценарій. Застейкали суму, отримали дроп за сховище, додали цю суму в стейкінг у повному обсязі, очікуєте наступне сховище. Дуже важливо вчасно виконувати стейкінг, адже команда робить знімок, і якщо ви застейкали суму невчасно, ваша лояльність між рівнями пропадає, і ви переходите на нульовий рівень лояльності. Тому важливо слідкувати за всіма офіційними анонсами, які публікуються як в офіційному Twitter-аккаунті Saga, так і в офіційному Discord-каналі. Посилання на них також будуть в описі під відео. Також команда ввела можливість під назвою «Прощення помилки». Гаманці, які пропустили стейкінг у сховищах та втратили статус лояльності, можуть відновити його, поставивши на стейк сто відсотків від суми свого аірдропу з попереднього сховища. Ніяких штрафів, ніяких обнулень, лише прозорий шлях для повернення до попереднього стану. Примітка. Гаманець може скористатися прощенням помилки лише один раз у останніх чотирьох сховищах. Кампанія Saga Vaults Power Level – це чудова можливість підтримати розвиток екосистеми Saga та збільшити свої активи. Своєчасний стейкінг, уважне слідкування за офіційними анонсами та виконання умов лояльності – ваш ключ до успіху!